У центрі Києва нібито наукова установа. Центр економіко-правових досліджень. Очолює Ірина Кременовська. Але за офіційною вивіскою ціла спецоперація, у цьому варто розібратися. Адже цю операцію можна сміливо назвати троянський кінь РАЦИРС і Федеральна служба безопасності в Україні. Кременовська – головна авторка порталу Центру економіко-правових досліджень L Research Center, афілійованого порталу «Вільне слово говори» та нині закритого порталу антисекта крапка орг. Закритого, оскільки саме він містив багато доказів причетності Кременовської до російського РАЦИРС. Однак інтернет-архів пам'ятає усе і рукописи, як то кажуть, не горять, а цей ресурс не просто медіа. Це хаб підривної російської пропаганди, який замінив на українському просторі раніше дискредитований ресурс сепаратиста і говорящу голову РАЦИРС Павла Бройда. Апологет точка ю а мав за мету впливати на законодавство України і вводити жорсткі закони проти так званих тоталітарних сект. Для довідки, саме голова РАЦИРС Олександр Дворкін створив і ввів цей термін в Р Ф, і саме з його подачі в Росії почав розгортатися терор проти власних громадян. Також антисекта цитували Дворкіна та посилалися на цілу групу експертів у боротьбі з сектами, які включали осіб і організації, які підтримали російську агресію та систематично демонструють радикальну антиукраїнську риторику. Антисекта крапка орг має сторінку в Однокласниках, де патріотично по-російськи підтримує Путіна. І саме антисекта системно публікувала тексти з сайту вільне слово крапка ком, ще однієї платформи, де вся риторика – точна копія методичок Російська православна церква та РАЦИРС. РАЦИРС, Російський центр боротьби з сектами РАЦИРС, це структура підконтрольна Федеральна служба безопасності, яка з дев'яностих через антисектантську боротьбу душить свободу совісті в Росії. Її голова Олександр Дворкін, який називає Майдан переворотом, критикує релігійну незалежність України і має офіційну посаду віце-президента ФІКРАЙС, європейської структури, яку Росія використала для просування кремлівської риторики в Європі. Дворкін – це ще той шизофренік і збочинець, яких мало, і це реальні факти, але зараз не про нього. Але саме така людина добре промила мізки росіянам та за тією ж схемою наполегливо працює в Україні та Європі. Кременовська постійно цитує Дворкіна, а подруга Кременовської, росіянка Наталя Кокшарова, також авторка порталу «Вільне слово», з'являлася з Дворкіним на Росія один і теж публікувалася на антисекта крапка орг. Попередник Кременовської, Павло Бройде, екс-глава РАЦИРС в Україні. Він створив сайт «Україна сектантська», консультував радника Путіна Владислава Суркова, публічно підтримував анексію Криму, коли злили емейли Суркова, Бройде прийшлося зникнути, роль агента РАЦИРС перейшла до Кременовської. Ті самі формулювання. Та сама риторика. Та сама мережа, що саме вони роблять, Кременовська просуває ідею створення експертних рад при уряді. Ці ради будуть визначати